Валіза Михайлу Охендовському. Мітингувальники сьогодні з кількох політичних партій принесли голові Ц В К валізу з написом «Київ-Ростов». Так вони відреагували на рішення Центрвиборчкому, який зобов'язав зареєструвати «Опозиційний блок» на місцеві вибори до Харківської обласної ради. До слова, Тервиборчком досі цього припису Ц В К не виконав. Водночас у Дніпропетровську інші партії «Відродження» сьогодні відмовили в участі в мерських перегонах та виборах до міськради. Представники цієї політсили кажуть, що так влада намагається зробити місцеві вибори безальтернативними, не допускаючи до них впливових і рейтингових партій та кандидатів.
Центральна виборча комісія під гол- під головуванням е, пана Охендовського, який призначав, е, якого призначав ще Янукович, зобов'язала окружну комі- е, окружну комісію е, зареєструвати опозиційний блок. Ми вимагаємо скасувати дане рішення е, Центральної виборчої комісії для того, щоб сепаратисти і ті люди, які підтримували сепаратизм, не мали можливості е, приймати участь у цих виборах.
Ми звертаємося до громадськості України, щоб вони розуміли, хто реально сьогодні рулить цим процесом, хто об'єднався в країні і є реально сьогодні на чолі всіх цих процесів. Це блок Порошенка, "Опозиційний блок". І "Самопоміч", яка, напевно, щось собі виторгувала. Ми бачимо цинічний політичний зговір заради того, щоб не пропустити інші політичні сили на політичну арену.